Скажи, будь ласка, Лесь, а як ти ставишся, ну, от до тієї категорії психологів, таких інстаграмних психологів, які дають дуже багато порад, люди можуть звертатися до цих порад, брати їх до уваги. Чи завжди їхні поради корисні? Як ти думаєш?
Ну, ми з тобою вже теж певним чином інстаграмні <laughs> психологи.
Інстаграмні, <laughs> так?
Якщо людям ці поради підходять, вони їх використовують, їм окей, то чому б і ні? Це раз. По-друге, як я відношуся до таких спеціалістів, ну, це їх, можливо, шлях. Щось вони хочуть от так само людям передати, як ми з тобою, ну, в той спосіб, як вони можуть. А якщо люди це беруть, використовують, там, не знаю, може воно їм приносить користь, а може шкоду, ну, може це теж їх шлях цих людей, які спочатку взяли одне, і це їх певний такий період, де вони цим користуються. А якщо це принесло, наприклад, ну, не допомогло, ну, чи принесло шкоду, ну, вони можуть рухатися далі до інших спеціалістів. Тоді ці спеціалісти їм не підходять. Ну і, знаєш, ми ж з тобою теж хочемо привнести щось в Інстаграм, щось інше, ну, щоб був вибір у людей. Тому що, от, наприклад, я теж дивлюсь, там деякі речі мені подобаються чи не подобаються, але раніше, наприклад, не було альтернативи. Бо, наприклад, спеціалісти, як ти, і я знаю багато людей в цій професії, вони працюють, вони просто не думають про те і немає часу.
У них просто немає часу на Інстаграм.
Ми, може бути, якось знімемо відео, як ми викроюємо свій час, щоб зняти те, що ми зараз знімаємо. Але нам от захотілося, щоб в Інстаграмі був цей простір. Тому я отак до цього відношусь.